Зараз психологія доволі популярна, і тому багато людей володіють різними термінологіями. І перш за все, це стосується різних класифікацій. Нарциси, там ще якісь там типи особистості, шизоїди, параноїди, істероїди і тому подібне. Але фішка в тому, що оці всі класифікації, точно так же, як і діагнози, вони про карту, а не про територію. Ваше життя, воно реальне. І це як територія, на якій треба, ну, якщо вам потрібно, наводити порядок. Тобто, коли ми говоримо, як там мені налагодити стосунки із нарцисами, то це означає, що ви намагаєтесь там щось на карті намалювати. Ви, звісно, можете це робити. Але у реальному житті ви ж маєте діло з конкретними людьми, з конкретними ситуаціями. Більш того, ніколи не можна, знаєте, так, людей чітко в одну класифікацію там загнати і давати рекомендації щодо цього. Я вам кажу, як людина, яка професійно займалася абстрактною алгеброю, в тому числі теорією категорій. Тобто я маю величезний досвід у різних класифікаціях, структуруваннях різних множин, типажів і тому подібних. Тож звертайте увагу не на карту, а на територію, тобто на конкретне життя, на дослідження конкретних. Так, мова йде про патерни поведінки, але не треба вішати ярлики на людей. Це буває корисно в певних навчаннях, але в житті це як говорити про карту.